Отже, сиджу я тут посеред безкрайнього поля, дивлюся на нього і знаєте, що я думаю? Поле. Воно як ці відео про 100 днів у Майнкрафті, нескінченна, така ж однакова. І чесно, я не скаржився би. Якби хоч щось із цього справді виділялося. Але вони всі, чортові, однакові. Сьогодні ми з вами трохи розберемося, де нас обманюють, чому все це не таке вражає, як здається. І що можна було б зробити краще. Ну, а перед цим невелике попередження. Добре. А ви ще тут. Добре, гаразд. Слухайте уважно. Отже, один день у Майнкрафт – це 20 хвилин, правильно, правильно. Беремо калькулятор, 20 множимо на 100 і що у нас виходить? Правильно, виходить 33 години та 20 хвилин. Це якраз ігровий час, але реальність. Автор може записувати кілька ігрових днів за одну реальну годину, роблячи там паузи на їжу, монтаж та відпочинок. У результаті, із обіцяних 100 днів, залишається менше доби реального часу. А що щодо самого напису 100 днів? Багато глядачів автоматично думають, що автор справді виживає у Майнкрафті 100 реальних днів, а це фізично майже неможливо. Але уявіть, щоб записувати все це безперервно, знадобиться десятки годин безперервного запису. Обсяг матеріалу був би величезним – 2-3 терабайти відео у високій якості, саме 2К, якщо взяти. І це за умови, що ніхто не спатиме від втоми. І я заснув би, якщо чесно, на 2 годинах. Ще один маленький момент, який я хотів би там заявити. Хе-хе. Навіть якщо автор працює в рамках ігрових днів, як часто ми бачимо, що їхнє відео ідеально відредаговано. Чи не зрозуміли? Пояснюю, вони ж завжди показують вдалі моменти. Класно, завжди так вдало. Ой, я випадково 200 тисяч алмазів натиснув. Офіційно просто. Де все гарно, рівно. Що за магія? Чи це не магія? Чи це монтаж та чити, може? Ви помічали, наскільки раптово з'являються величезні запаси ресурсів? Ні, тоді ще раз перегляньте багато відео, і ви зрозумієте, що тут щось не так. Спершу в нього нічого немає, а за хвилину такі, опа, скриньки там забиті по максимуму. О, я там випадково ресурси знадобився, але я забув вам це записати, показати. Та гаразд, ви мені повірите на слово, охерительно. Думаєте, це відабл за кадром? Ну.
Виявіть, як ресурси з'являються, тому що це просто врізає. А що зрештою? Хибна картинка, ніби все зароблено чесною працею. Ви ж самі, блять, чесні, а я невірно. Я розумію, слідкувати за кожною дрібницею складно, але навіщо тоді видавати це за повноцінне виживання, якщо ти використовуєш креативку? Чесно, про це скажи там. Ну реально, тобі таке запитання. Навіщо використовувати креативку? Я знаю, багато ютуберів заявлятимуть, що вони не використовують креативку, не використовують жодних читів. Це все чесно використано. Добре, ось тоді вже відмовся від репота мода. Чому реплей-мод теж є читом? Ну, поясню. За кадром вони можуть скористатися реплей-модом і там подивитися вдалі місця, де можуть роздобути ресурси. А потім випадково сказати: ой, я там на відео випадково знайшов це, прямий при вас, все, я, ось, бачите, я знайшов це охерювальне місце. Воно суто випадково з'явилося. Я не знав про нього, я чесно охренюю з цього. Але поглянемо правді в очі, більшість цих відео це не справжнє виживання, а скоріше театралізована вистава. Творець перетворює Майнкрафт на реаліті-шоу, де головне не процес, а видовище. Щодня стає підготовкою до ефектного кадру. Кожна дія – це потенційний вірусний момент. Візьмемо, наприклад, споруди. Пам'ятаєте ті нереальні замки та механізми? Так, вони виглядають приголомшливо. Але скільки за цим коштує реальної праці? Часто мінімум. Більшість матеріалів з'являється немов за помахом чарівної палички, а самі будівлі – результат годин монтажу, попередньої підготовки. Розберемо типові стратегії таких відео. Драматизація. Кожен момент подається як епічна подія. У Павуаву це просто невдача, а цілий сюжет повороту. Класно, млинець, я здав. Ефектні переходи. Монтаж такий відполірований, що глядачі не помічають десятки невидимих склеєк. Іноді можна побачити, якщо ти професійний монтажер. Штучна напруга. Творці навмисно заганяють себе у складні ситуації, щоб потім ефектно з них вибиратись. Ну, типу, я професіонал, я в цьому не шпорю. Насправді, не професіонал, а просто монтаж знову. Але найцікавіше починається, коли ми говоримо про монетизацію такого контенту. Так, усі ютубери одержують монетизацію у тих, хто знімав 100 днів. І якщо, звичайно, вони входять до цієї партнерської програми. Так ось, ці відео справжня золота жила для ютуб-блогерів, алгоритми люблять довгі формати, а ось глядачі затіяють сюжети. А реклама буквально проситься між епізодами. Я серйозно. Так, і на Ютубі є така можливість ставити рекламу, куди хочеш. Так ось, вони її ставлять прямо в дебільний момент. Я не розумію, що це у всіх такий прикол. Що це Ютуб вам так змушує ставити? Ні, можна звичайно попросити автоматично, але навіть автоматично він нормально ставить, а не в якийсь гарний момент, я серйозно.
Уявіть, той самий сценарій можна продати кілька разів. Наприклад, 100 днів на острові чи 100 днів на одному блоці. Такі сценарії легко продаються. Так, можна трохи змінити концепцію, але повірте, трохи змінивши, нічого не вийде таки. Наприклад, один блок, lucky block. Так, це вже трохи змінено, але млинець все ще один блок. Тобто формально ти просто додав lucky block, хоч виживання майже не змінилося. Ти просто відкриваєш lucky block та все. Так, трохи є інтерес, небагато. Але який шанс, що він там не підкрутив lucky block? Я серйозно. Це легко підкрутити насправді в конфізі lucky block а. Якщо що, змінюється лише декорація. Основа залишається незмінною, і публіка платить. На власні очі, чорт. Платить за ілюзію пригоди. За мрію, що можна прожити через екран. ЕКВ мене, це ж чисто я, якщо чесно. Звичайно, є справжні таланти, блогери, які справді вкладають душу, показують реальний прогрес. Роблять неймовірні речі, та їх одиниці серед моря однотипного контенту. Я, до речі, насилу знайшов пару каналів, але я показую з них сам, бо, хе-хе-хе, якщо я покажу хоч відео, вони можуть мене заблокувати. І мій заклик до творців простий. Будьте чесними. Якщо ви використовуєте чити, скажіть про це. Якщо відео встановлено, поясніть правила монтажу. Глядачі не дурні. Вони цінують прозорість більше, ніж красиву картинку. Але якщо ви хочете все ж таки хардкорності, ви можете перезаписати всі свої 100 днів і зробити реальні кадри, наприклад. Ось ви знімали 100 днів на одному острові. Отож, перезапишіть це. Але тільки бажано так, щоб усі кадри, все, що ви там робили, щоби все це було видно. Щоб ні найменша деталь, нічого ви там не упускали. І так, це буде трохи складніше, але ніхто ж не скасовував паузи чи перерви. Так от, ви можете їх робити. Ну все ж таки, робіть чесно, добре. А глядачам я кажу, критично мисліть, не вірте кожному слову та кожному ефектному кадру. За красивою картинкою часто стоять години підготовки, монтажу та, можливо, не зовсім чесних прийомів. До речі, це стосується лаунчерів, але бля, ви ж вірите все ще. Мені вас навіть шкода про такі ситуації. Майнкрафт – це дивовижна гра, вона про креативність, про можливість створювати цілі світи буквально з нічого. І втрачати її магію за кілька хвилин слави було б непростимо. Що я вам скажу? Творіть, будьте чесними та пам'ятайте. Якщо ви прийняли мій челендж, то ви повинні бути також чесними. Гаразд, знімайте 100 днів, тільки вже нормальним способом, чесним способом, щоби чітко кожен кадр можна було побачити. І без читерства води. І пам'ятайте, справжня пригода не в кількості днів, а в тому, що ви робите всередині цих днів. Тож до нових зустрічей, до нових пригод. Bye-bye.